І полює там ті мої помідори, і полює. Та почекай, та ще зими не було. Та свіжих помідорів море. Що то таке? Та їж не хочу.
Тут на кухні такий аромат стоїть, що тут не втримаєшся.
Та їж не хочу.
Мимоволі лізеш в ту духовку. М'ясо далеко до того смаку.
Дуже смачно. Але помідори мають бути такі добре пристиглі. А ті дешеві кришки взагалі навіть не вартують уваги всі. Прості, вони зразу розлазяться, зразу дають продуктам.
Ото то рекламу зробила. На мільйон.
Зразу дають продукт.
Хуторянка, ви чуєте?
Мені з того нічого не є, але справді хороші кришки. Я просто рекомендую людям. Мені ніхто ніякої за рекламу не платить. Просто люди запитали, я от сказала. Так що можете не перейматися, що я роблю рекламу фірмі.
Так.
Ну, з вас підписка та на наш канал Хуторянка.
Хуторянка, з вас підписка.
<laughs> Плавно відійдуть помідори, і ми перейдемо в гриби. А після грибів вже буде зима. Нарешті. Взяти помідори, викінчити. Ні, викінчити. Або вони мене викінчать, <laughs> ті помідори.
Викінчення помідорів буде через місяць. Поки я ходив в ліс по гриби, Олександра вже натяла помідорів.
Помідори. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Помідори і знову помідори.
Я їй вчора підкинув 3 ящики помідорчиків.
Зранку до ночі помідори. Мені вже вони вночі сняться. Ті помідори.
Що ти будеш робити з тими помідорами?
То будуть вялені помідори.
А де серединки?
Серединки я повибирала.
Пусто?
Пусто вибрала серединки. Там варю кетчуп. Серединок, кабачків знову. Знову цілу каструлю назбирала. Ну шкода, ну що пропало. Кетчуп варю.
Ух ти, а то що таке бурлить?
Дай менший газ. Зупу варю тобі, Юрко, зупу.
Коли ти встигла моїх грибочків накидати сюди?
А от і приніс, я зразу накинула, покидала.
Ну моментально. Не встиг хлоп до хати прийти, а вже гриби варяться в баняку.
Смачно буде. Я вже скучила за грибами. Повирізала серединки. Таких помідори. Помідори мають бути такі тверді. То Юрі насіння повибирав ще скоріше. Так само вони такі м'ясисті є. І буду їх вялити. Буду сушити в духовці. Не буду сушити на сушарці, в духовці хочу. Посолила помідори гарненько, вони постояли, дала приправи, вони постояли, пустили сік. Менше будуть сохнути. Стільки соку.
З помідорів скапало. І тепер викладаю, буду сушити.
Я думаю, вони моментально висохнуть.
Не знаю, чи моментально. Ну, цибуля в мене сохне 1,5 години в духовці. В сушарці вона сохне в мене цілу ніч чогось. От.
Цибуля?
Так. А в духовці 1,5 години. Накладаю знову на деко. Руки помити. І викладу решту. Сохнути не знаю, скільки будуть. Напевно, добу точно. Я скажу скільки. Я ще не робила компот з помідорів. Компот.
Можна подумати, хтось помідори компот робить.
Набери в інтернеті. Що не роблять?
Що, є такі варіати?
Я думаю, що роблять. Я думаю, що роблять. Сік точно ще буду робити. І такі жовті в нас є такі сливочки малесенькі. Оті сливочки вони гарні, були б вони червоні. Я посипала базиліком, посипала трішечки перцю дала і сухого часничку.
То чорне, то базилік, так?
Так. І трішечки м'яти.
Перець.
Сухий часничок, трішечки м'яти і сіль. Цукор поки що не даю. Для збалансування смаку можна буде дати в баночку цукор. Але перше нехай висохнуть. Мені буде мало. Хіба нижню духовку ще треба буде задіяти.
Скільки м'яса?
Плавно відійдуть гриби. Ні, плавно відійдуть помідори, і ми перейдемо в гриби. А після грибів вже буде зима. Нарешті. Будемо відпочивати. Знайшла свій часничок, легесенько ще присиплю. Хоча тут вже є.
Часник сушений.
Трошечки ж так ще
Присолить.
присолю. Помідори вже посолені. Я сказала, що вони посолені були вже, для того, щоб пустили сік.
І тоді ще спеції буду додавати в баночку. Хто любить, може додавати різні травки, які має. У мене є різні. Дуже з розмарином смачно. У мене є дерево розмаринове ціле. Наламаю собі гіляк і понапихаю в банку. Ставимо в духовку. На саму мінімальну температуру. 40 градусів.
Я вже їсти хочу, коли та зупа буде готова?
Скоро буде.
З тими грибочками.
Підожди. Так, я не ту сторону поставила. То в мене з іншої духовки бритванка. З нижньої. О. Включаю на мінімум, включаю вентиляцію. І духовка в мене не буде закрита щільно. Отак десь буде щілина.
Щоб виходила волога.
Щоб виходила волога скоріше. Будемо чекати.
Якщо вам кришка духовки закриється, то вони там стушаться.
Вони зваряться. Тушкуються. Тоді покажу, що буду робити далі з помідорами. А зараз буду Юрка годувати з зупою.
І Ясю.
І Ясю.
І що? Висохло?
Ну вже. Доброго ранку, можна сказати. Доброго ранку під обід. <laughs> 12 година. Перша, боже, перша година. Вже другий день.
Доброго дня.
Вже другий день, як ми сушимо помідори, в'ялимо помідори. То вже моя друга партія підсихає. Вибираю, які вже можна буде довершити.
Ого.
Отакі сухенькі вже. Такий має бути ніби недосушений, але щоб нічого вже не було вологого.
Резиновий.
Резиновий, так. Вчорашні мені трішечки пересохли. Оті жовті помідори, там шкарлупка. Черіки не варто сушити, вони не мають м'якоті. Нічого в них нема. Хоча він був така була сливочка, напевно, сантиметрів 5. А ті, що мають, ну, що є м'ясисті, дуже хороші будуть. Помідори грубі такі, щоб м'ясисті були, сохли в мене приблизно 18 годин.
Ото світло пішло.
18 годин. Що там на мінімуму стояло? Десь спочатку 40 градусів, тоді 60 ми включили.
На ніч залишати не потрібно, тому що вдень ви передивляєтеся і вибираєте, щоб вони не пересихали. Я залишила на ніч, трошки в мене пересохли деякі. Ну, ті тонесенькі пересохли, але нічого. Я перемішаю їх в загальний гурт і нічого видно навіть не буде. А то вже сьогодні зранку я в 7 годині нарізала, то вони вже отакі. Практично вже пару вибрала, що вже можна буде так само їх продовжувати. О, ті вже готові. Зараз ще пару. То великий помідор. Юрій вибрав насіння, дуже, дуже смачні, якщо м'ясисті помідори, дуже смачні. Тонесенькі помідори не варто робити, такі тонесеньку шкірочку, що мають. Зараз я цей поставлю досушувати ще. О, тут в мене ще любисток тут.
А що то таке є?
Де? Тримач такий зробила. Але як має? Духовка має бути привідкрита. Я так спеціально зробила, щоб вона мені не закривалася.
Що не пройду, духовка закриється.
Лише
Що не пройду, духовка закриється від вітру.
так, Яся пробіжить, духовка закрита. <laughs>
Придумала нічого. Кліщики.
Кліщики. Оті вже сухі, вже що зранку закладка була. Вже можна спокійно. Такі вони, бачите, гарненькі. І соковиті одночасно трішки. То в мене любисток підсихає ще. У мене появилося місце, я ще розклала любисток. Також така пахуча трава. Всі вже виберу.
Приправа, ні?
Травка пахуча супер. Дуже погано росте. Дуже всі пересівала два рази, нічого не було. Нарешті пішло трішки. Так, тут більше нема таких, що я можу забрати. Ще цей. Це. Середній. На середній. Руки в мене чисті, я помила. Бо інакше ви не будете знати, чи вони вже готові, чи не готові,
Ой, бідний Юрко буде.
якщо не порухаєте руками.
Якщо в тебе руки брудні.
Так, так. То нам не загрожує, тому що я і так буду робити ще стерилізацію. О, дивіться, який гарний. То взагалі. Ото буде смачно. То вже смачно є, не то, що буде. Надзвичайно смачно. То я, ви знаєте, як я робила. Там в мене ну, ви не бачили, що я робила перше перед тим, тому що я не збиралася їх знімати, помідори ті.
То, що нема грибів, не означає, що не бачили. Ми ж знімали вчора.
Ми знімали, але я не показала процес. Я перемила помідори, вибрала гарні грубі сливки, помила. Сливки ті розрізала поздовж. Вибрала насіння.
Тоді поклала в миску, посолила до смаку, не пересолювати, і присипала травами. Вони постояли якийсь період часу, пустили сік. Сік стік через друшлаг вниз. І тоді я розклала на деко. Тоді ще присипала часничком і ще поправила там де-не-де травками. І поставила сушити при температурі. Спочатку, ну, пару, це вон десь може 2-3 години 40 градусів, тоді 60 градусів. Духовка має бути привідкрита. І так вони в мене сохнули, сохнули 18 годин. Грубі помідори так сохнуть. Малесенькі, тонесенькі помідори не накладайте, вони будуть несмачні. Вони скоро підсохнуть, але там не буде що їсти. Буде шкарлупка. Ось, тепер мені потрібно помідори. Взяти помідори, викінчити. <laughs> Ні, викінчити. <laughs> Або вони мене викінчать, <laughs> ті помідори.
Викінчення помідорів буде через місяць.
Ні.
З першим морозом.
Поки помідори <laughs> ще будуть, то, напевно, вони мене викінчать, чим я їх. <laughs> Так, ставимо і будемо продовжувати. Ставимо в духовку. Так. Беремо баночки і продовжуємо. Що ми продовжуємо? Га?
Як то що? Як то що? Я забув.
Заготовку помідорів на зиму.
Ти дивися.
Вялених.
То старість, не радість.
Шклероз.
Ну давай, продовжуй.
Добре.
Раз згадала, що маєш робити.
Дивіться, в мене такі є, що я буду додавати до баночок. У мене баночки такі маленькі є, подільні. Там ще є. Так само я баночки простерилізувала в мікрохвильовій печі, кришечки закип'ятила. Вже вони в мене готові. Так. Для приготування, дальшого продовження приготування вялених помідорів мені потрібен чесничок, я маю, базилік, такий і такий маю, орегано, материнка по-українською, і розмарин. Підскубала вазонок. Ну, помідори так свого роду. О. Зараз я буду Ще кришки я поставила.
Що то кришки?
Так починаю говорити і забуваю, про що я мала говорити. Ви запитуєте мене, якими я користуюся кришками. В цьому році я взагалі не могла купити, але в інтернеті вони є. Самі кращі кришки то є хуторянка. От, хуторянка.
Не обов'язково хуторянка, але.
Обов'язково вона хуторянка має тільки кришки, такі ті, що на закрутку йдуть, вони поливані є всюди і не в хуторянки. А от ті, що під ключ, Бачите, вони також хуторянки поливані. І навіть ті такі, що є, що не глазуровані зверху, вони також мають поливані. Хуторянка. Дуже хороші ті кришки є. Теж переконалася, бо я багато років з ними консервую, а в цьому році я їх не могла купити. Вони раніше були в всіх супермаркетах, тепер їх хіба що можна купити в інтернеті.
Всі беруть дешевше.
В Епіцентрі ось такі кришки є. Вони та якби лаковані знизу, але все рівно не мають покриття. Все рівно та кришка з часом починає ржавіти під низом. Тут не ржавіє взагалі, то переконана, то вже пробувала. Бачите, яке? Я закручувала ось цими кришками, тому що тих не могла знайти.
Цими кришками можна закрутити, але якщо будете відкривати за місяці 2-3, щоб воно не встигло поржавіти.
Ну і що не та, воно не буде, якщо щоб довго не стояли закрутки, тому що
Якщо закрутки будуть стояти 2-3 роки, то
то воно не варто. Ну взагалі, то навіть більше року, то воно вже не варто.
до нічого.
А з тими вони стоять, нічого не роблять. Навіть квашені огірки, кришка взагалі не окислюється. Взагалі. Так що от такі шукайте, в інтернеті вони є. Бачу, що є хуторянка. Але під хуторянку так само там підробляють. От. Вони так продають в супермаркетах, що ви не подивитеся, який низ, отак вони продають. Що ви не бачите, що низ, що верх. Тут в хуторянці запаковано гарно, що верх видно і що низ видно. Так що тільки хуторянка, якщо будете брати. А ті дешеві кришки взагалі навіть не вартують уваги всі. Прості, вони зразу розлазяться, зразу дають продуктам, зразу дають продукт.
Ото ти рекламу зробила. На мільйон.
То мені з того нічого не є, але справді хороші кришки.
Хуторянка, ви чуєте?
Я просто рекомендую людям. Мені ніхто ніякої за рекламу не платить. Просто люди запитали, я от сказала. Так що можете не перейматися, що я роблю рекламу фірмі.
Так.
Ну, з вас підписка та на наш канал Хуторянка.
Хуторянка, з вас підписка.
<laughs> Що справді хороші кришки є. Так, продовжуємо. То я вже намолола цілу купу, ви навіть пам'ятати не будете, що я говорила перед тим.
Цап меле.
Так, дивіться, все. Банки в мене готові. Помідори в мене прив'ялені. Далі продовжую. Беремо чесничок, розрізаємо скибочками, даємо на дно. О, положила. Накладаю помідори. Помідори накладайте щільненько. Знову часничок. 2-3 плястерки. Так, наклали. Тепер даєте, що ви хочете, який смак хочете. Хочете, наприклад, базилік ще, щоб більше, хоча тут вони вже є з базиліком, можете підсилити собі смак. Якщо нема такого базиліку, можна сухі трави давати. В пакетах сухі трави і розмарин продається, і базилік, і орегано продається. Все продається в сушеному вигляді.
І материнка є.
О.
Баночку я зроблю, додам трішки базиліку такого, ще тут дуже смакує. Одну баночку я зроблю так, іншу баночку я зроблю з розмарином.
А одну баночку зробить Юркові.
То на що я буду робити? Кину тобі в олію та дам на обід, будеш їсти, подроблю розмарину. І полює там ті мої помідори, і полює. Та почекай, та ще зими не було. Та свіжих помідорів море. Що то таке? Та їж не хочу.
Тут на кухні такий аромат стоїть, що тут не втримаєшся.
Та їж не хочу.
Мимоволі лізеш в ту духовку.
Ще покладу такого листочок.
М'ясо далеко до того смаку.
Дуже смачно. Але помідори мають бути такі добре пристиглі. У мене трошки помідори замало пристиглі були. Треба було трошки краще.
Слухай, може ми вегетаріанцями стаємо?
Ні. Я м'ясоїд. Я дуже люблю шашлик. Дуже.
Цікаво, коли ти його їла останній раз.
Коли їла, коли їла. Не пам'ятаю вже, коли їла.
Та часник положи вже. Що ти згадала
Та власне, що не пам'ятаю, коли я їла. Не пам'ятаю.
за той шашлик і вже не знає, що має робити.
І вже кладу і кладу. О. Це так смачно.
А чого приправа всередині лежить?
Яка приправа?
Ну ті всі приправи, а не зверху і не знизу.
Тому що вони будуть, а на що мені? Можна і зверху покласти, де хочете кладіть, зверху, знизу, поперек, як хочете. О.
Вони всюди дійдуть.
То вони всюди, вони будуть стояти ще. Вони ще будуть стояти, маю надію. І так наступну баночку викладаю.
Чесночок.
Зараз перше я кину. О. Не має значення, в якому порядку будете складати.
Ну от так я й знав.
Хотів сказати наперед, а я зробила по-іншому.
Так я і знав.
Так. Але чесночок всюди пасує. До всіх тих приправок. Так що я тепер буду в'ялити помідори. Всі, що буду мати. Навіть я розрізала грубий помідор. Бо там в мене ви бачили. Обрізала цю серединку тільки трошки, він такий м'ясистий, так само висихає. Кубичком порізати гарненько. Дуже буде гарно, дуже смачно. Так, тепер даю гілочку розмарину. Дивіться, як воно красиво буде. Як воно буде красиво і смачно.
Ті кришки хуторянка, вони дорожчі від звичайних?
Ну, вони трошки дорожчі, але не дуже.
Але то не виплачується дешевше купляти.
Не виплачують. Ну, псує смак страви. Так підробляють під хуторянку. Ну, то я трошки так.
Так, чесничок. Потім, коли вже пізніше ви використаєте, ну, вже з'їсте помідори, олійку можна так само використовувати. Можна олійку використовувати до заправки салатів. Брати собі
Так олію не будеш їсти.
до м'яса даєте. Дуже смачно.
Часник дай.
Так, тепер я буду додавати материнку, орегано.
Що ти в одну баночку не даєш базиліків і орегано?
Я роблю баночки різні з орегано. Одна баночка. Одна баночка в мене базиліком. Одна баночка з тим, як воно, розмарином.
Материнкою.
Різні хочу смаки, щоб були.
Підписувати не будеш. То як лотерея буде.
Тож видно. Так, я доклала вже баночку. Так, все, готово. Зараз я покажу вам далі, щоб я не займала ваш час. Отак, такі три баночки. Я ще далі буду продовжувати, і там в мене ще в духовці буде. У мене буде помідорів вялених багато. Так, тепер мені потрібно закип'ятити олію. Олія може бути оливкова, може бути соняшникова. Соняшникова краще, тому що вона не перебиває смак помідорів. Вона така якраз нейтральна, якраз для вялених помідорів. Може бути оливка, оливка трошки має такий присмак. Чекаємо, щоб закипіла олія. Олія має закипіти до 80 градусів. І заливаємо гарячою олією. До верху самого. Ось так.
Булькає?
А як же?
Повітря виходить.
І закручуємо. Все. Готові наші помідорки. Так, помідори я залила гарячою олією. Помідори вистигнуть, і я поставлю їх на зберігання в холодильник. Зберігаються такі помідори в холодильнику. В кладовці вони зберігатися не будуть. Так що ось так. Буду продовжувати заливати олійкою гарячою. Кому сподобалось наше відео, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал. Дякуємо вам за перегляди. До нової зустрічі! А я буду продовжувати заливати помідори олією.
До побачення.